Добрий день, любі друзі! Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що для людини найдорожче, вірно, це його життя та здоров'я. І тому зараз ми повторимо телефонні номера служб порятунку. Будьте уважні, як вдома один ти, та димом запахло, чи бачиш з вікна, як пожежа горить? Потрібно негайно дорослим сказати, пожежним дзвони один нуль один. А ось якось ти вдома один залишився, а тут незнайомець до вас нагодився. Не бійся, малюк, двері не відчиняй, в поліцію швидше нуль два набирай. Як раптом погано стало комусь й потрібна твоя допомога, візьми телефон і сто три подзвони, і медикам чітко про все розкажи. А чи знаєш, малюк, що таке газ, який запах у нього? Дізнатися час. Якщо ти відчув такий запах удома, вікно відкривай і одразу втікай. І вже на дворі ти сто чотири набирай. Будь завжди уважний, себе бережи. Та ці номера ти на пам'ять завчи. До побачення, любі!